Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною вивчити віршик про чудову пору року, яка називається "Весна". Тож я буду казати рядочок, а ви за мною повторюйте. Уже в дітей порожевіли личка. Уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка. І сонце сипле квіти, як з бриля. Давайте повторимо ще раз. Уже в дітей порожевіли личка. Уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка. І сонце сипле квіти, як з бриля. І повторюємо останній раз. Уже в дітей порожевіли личка. Уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка. І сонце сипле квіти, як з бриля. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною сьогодні вивчили цей віршик. Дякую за увагу, гарного вам дня та чудового настрою!